Друг, а ти знаєш, що таке мікрофон?
Ні.
А давай я тобі розкажу, що таке мікрофон.
А давай. У мене є квадрик. У мене й- немає телефону. В мене немає практично нічого. Ну, в мене є навушники, є перчатки, є квадрик. А що мені ще треба у житті? Я не знаю. Давайте будемо думати. Все.
Три. Купіть мені мікрофон, треба мені телефон, але у мене є телефон. Купіть мені телефон, у мене є він. Купіть мені планшет, але в мене є він. Що мені ще треба у житті? Не знаю. Треба мені ще у житті? Не знаю. Що мені треба у житті? Не знаю. Я не знаю. Купіть мені життя, бо я не знаю, що мені треба у житті. Мені треба відгадати, що мені треба в житті. Треба мені щось у житті.
Три.
Купіть мені мікрофон! Треба мені мікрофон! Купіть мені планшет і телефон! Куп...
А ви знали? А ви знали, що в мене є квадрик?
Три! Купіть мені мікрофон! Мені треба новий квадрик! Новий квадрик! Купіть мені квадрик!
А є на моєму квадрикі колеса? Давайте подумаємо.
Купіть мені робот.
Я дивлюсь на наші зв'язки українські. А Росія? Ні, вона не дивиться на зв'язки. Тільки Україна. Слава Україні!
Дивлюся я на сонечко, але воно красиве. Жовте і жовте, золоте, золотисте воно, золотисте сонечко воно. Давайте подивимось на сонце. Яке воно красиве.